Яско, до бою, до бою, пошли. Давай вперед.
Все вперед!
Все вперед ідем. Да, забирати, забирати сразу. Оп. Не пускай, не пускай. Не пускай до нього, не бійся. Ще забирай. Добре, ще, так. Наш, наш. Все, оставляй, наш. Добре, Яско, заряджаємо.
Пацаны, покажите борьбу сегодня, просто борьбу.
Хлопчики, один підійдіть.
Біжи, Саня!
Один подойдите. Добре, забирай. Йди, йди, розвертай, розвертай.
Карпа!
Забирай вперед. Не дай, не дай. Не дати, так, не дати, добре, впритик. Не пускай, винос. Ой, добре. Все, добре, наш.
Не дає бити!
Яско, внимательно на винос.
Ваня головою грає!
Винос. Ой, винос. Яско, йди, йди. Не дай. Добре.
Уважно, головою грає!
Яско до перемоги і до мети. Яско до перемоги і до мети. На винос. Давайте виносити. Винос. Добре, не дай. Не дай, добре, не дай. Винос, винос, не бойся. Вибий, да, вибий. Ще, ще до кінця, да, добре. Йди, йди, йди. Яско, не боїмося, не боїмося, добре.
Я не трогаємо!
Не трогай, добре. Давайте, Яско, збирайтеся вперед.
Новік, ти, Новік, Ваня! Вот, дай!
Давайте, перший м'яч.
Саша, тікай!
Давай, давай, пошли, пошли. Ну, кому? Ой, умничка, Макс, вибивай, винось.
Тікай, вільну зону!
Винос. Вперед, пошли, Яско, пошли. Забирай, забирай. В руки. Добре.
Шире! Саша, тікай, Саша!
Виноси. Йдемо, Яско, йдемо. Не дай, не дай, не дай розвернутися, не дай. Добре. Йди, забирай, умниця. Та реф, там нічого не було, реф. Ну. Вона ж ти свистиш. Хлопчики, внимательно, Яско на винос.
На винос. Максимка, внимательно центр держи. Винос. В руки, добре, Максик, добре. Умничка, винось. Винос, пошли. Йдем, ідем. Що, рука, реф. Рука була, реф, ну.
Зайдіть на трансляцію, будь ласка, і подивіться, чи була рука.
Бля, ну що ти не бачиш, коли нарушення?
Я Зайдіть, будь ласка.
Суддя, рука була, ви не бачите. Блін, натурі, що ти там пасуть? Задрав він мене. Давайте вперед, Яско, вперед, не дай. Пошли, пошли. Дай, дай, йди, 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 бий, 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 бий. Ай-яй-яй, ну бий. Все, ошибаются, ошибаются. Хлопчик, по воротам сразу бий, по воротам дай. Давай, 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 пошли, Яско, пошли. Забирай, умница, все, добре. Закинь, закинь. Туда, туда. Закидуй, да, умничка. Ще нас. Яско до перемоги, до мети.
Саня, рывочки, рывочки.
Давай, туда, туда запускай, туда дай. Запусти. Давай, хлопці, сюда. Забирай, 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 забирай. Пас, пас, давай. Умница, ще забирай. Забирай, забирай.
Червоні, червоні.
Внимательно, Яско з игроками.
Игрок, Ярик.
Добре. Добре, добре. Яско, держимося, впевнено. Не дай. Не дай. Умница, винос. Винось, да, умничка. Добре. Не дай, не дай. Не дай. Добре.
Можна не коментувати мої дії, будь ласка?
Суддя, ви внимательно судіть, суддя, бо ви не праві, коли рука була. Яско вперед, дай туди на центр.
Карпа шире, Козаченко шире, Ярик!
Шире, внимательно з іграчками.
Ваня, грай, Ваня!
Добре, вставай, йди, йди. Не дай, вийде, вийде, вийде. От і все, добре. Вийшов. Винос, пошов, пошли. Йди, йди. Ребята, йдемо. Добре. Яско, впевнено, впевнено.
Мяч играет.
Саня, перед ним, перед Карпа, стань перед ігроком, головою пробивай. Давай, давай, давай.
Давайте, хлопчики, вперед. Вперед ідемо, добре.
Червоні.
Яско, заряджаємо, не боїмося, давайте вперед.
Десь уважно, от можна
Винос! Винос! Ой-ой-ой, винос! Ой-ой-ой! Ай, я мать його за... Максим, та нічого! Все добре, вперед, Яско!
Сили мусим знайти.
Яско, швидше, швидше!
Передача в розріз, удар та гол. Чорнуме наш Локо чемпіон. Локо
Максимка, ти добре ловив, все добре! Йдем, давай, забивай! Пропускай! Ай-яй-яй. Давайте, йди, йди, йди до нього, йди, не бойся! Забирай!
Вище, Ваня, вище, уходим.
Швидше, швидше! Кидай, кидай! Йдем, йдем, Яско, йдем, забирайте!
Марк, піджимай, Марк.
Внимательно. Хлопчики, не пускай! Не пускай! Добре.
Да, Ваня.
Яско, вперед, вперед, Яско! Быстрее, хлопці, кидайте. Винос! Добре, йдем! Йдем, йдем! Яско, йдем! Вперед, давай, йди, йди! Йди, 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 біжать! Давай, під себе! Наш, наш, добре! Наш м'яч!
Ваня, кидай, Ваня.
Наш м'яч, наш м'яч оставляй!
Іди, Новік, іди вище, іди в нього, проси.
Закинь, закинь сюди! Хлопці, туди!
Проси, Карпа, Ярик, проси.
Давай, забирай!
Та куди чужому?
Ой, умниця, наш, наш, добре!
Ваня, ну
Яско, зібралися, впевнено! Хлопці, рухаємося, Яско, забити! Давай, забивай, бий, бий, забирай! Не дай, добре, до кінця. Яско за перемоги! Давай, держи наша, добре.
Дай, Ваня. Саша, тікай.
Хлопці, закинь, закинь.
Ярик, проси, Карпа.
Хлопці, туди. Кидай, кидай. Добре, давай, давай. Ну, забирайте. Заберіть. Забери, забери. Назад, Яско, назад трошки. Винос! Воротар, винос. Добре, йди, йди. Йди, йди, біжай. Держи його. Держи. Наш, наш суддя. Суддя наш, добре.
Ребят, главное внимательно.
Саша, на фланг зміщайся!
Давай, Яско, давайте поджимаємо. Не боїмося, все добре. Біжать, забивай, давай. Ну, сам іди сам. Ну, бий. Добре, добре.
Сделай паузу, Миша, смена, Федя налево, Федя налево.
Надо з ударом сильніше. Яско, сильніше бити. Давай, можна, забирай. Умница наш. Тута, тута. Давай. Давайте, Яско, давай. Ще наш, ще наш. Наш, наш. Давай.
Я не понимаю, я
Закинь, закинь. Закинь сюди. Давай, розбіг і кидай.
Проси, Карпа, проси!
Кидай. Добре, наш, добре.
Тимур, проси м'яч!
Умница, давай, давай. Не дайте вовремя, ребята.
Козаченко є! Козаченко!
Давай, давай, ну бий. На, наш угловий. Добре, забивайте, сюди йдемо. Яско, забивай.
А якому саме?
Яско, давайте поворотом туди.
Кому пробить, понимаешь?
Забити, давай. О, не пихай, тихо. Забити. Давай, бий. На. Ай, угловий. Угловий ще раз, давай.
Саша, давай. Ваня! Ваня, давай! Сейчас після цього моменту міняєш руку.
Яско, надо забивати, давай. Малой, йди, йди туди.
Молодець, Ваня.
Подай, подай сюди, 11.
Хорошо, страхувати.
Забивай. Ну, з ударом.
Вперед играй, Саня!
Не дай, не дай йому, не дай, не дай.
Доставай, доставай, Саня, доставай!
Не дай, добре, не дай.
Хто ззаді? Саша, падай!
Не дай.
Ловік, давай! Саня, давай.
Яско, давайте швидше, швидше. Вперед, Яско, вперед.
Два ззаді, вище!
Ідем, іди, іди, іди. Іди.
Вище, двох!
Добре.
Вище! Вище, йди!
Яско, забивай. Забирай, забирай.
Даня, де ти, Даня?
Добре, забери. Воротар в руки, добре.
Карпа один середин.
Добре. Давай, йдем, йдем, йдем.
Играй, Саша.
Забрати, забрати. Забирай. Забери, не дай.
Капець, награли. Тимур, давай, Тимур, серединку поля.
Чемпіон, Локо переможе.
Локо переможе.
Миша, Андрій! Середина поля твоя, Варшавський! В середині грай! Та йолки-палки, ну.
Забрати не дай! Не дай! Ой-ой-ой, не дай, слава Богу!
Перший раз м'яч маєш забити. Кожен ігрока знайшов!
Яско, винось!
Марк, Ярик, ігроків розбирай! Гол!
Давайте, хлопчики, забирай!
Саня, дальня, Саня!
Добре, бистріше! Швидше!
Саша! Саш! Саша! Саш! Саша!
Яско вперед і до мети! Яско вперед до перемоги! Давай, давайте, хлопці, забрали!
Молодець, Сань!
Добре! Максим!
Височенко, давай до мене.
Передача в розріз, удар та гол. Чергове наш Локо чемпіон. Локо переможе. Локо.
Грай на своїй позиції. Я його в центрі прошу грати. Іди, Новік! Скоро, Новік, працюй! Працюй вперед!
Забирай, йди, йди!
Хлопець сам!
Давай, бий!
Дай, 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 дай!
Та забирайте, Яско, не бойтеся, заберіть!
Забирай, забирай!
Один
Просто!
пускай, не пускай!
Хорош! Андрій Маршак!
Давайте, Яско,
Смотри за игрой, не
винос!
Куда ты падаешь?
Давайте, Максик, центр воріт, Макс! Винос!
Давай, Яшка, давай, Макс! Передача в розріз, удар та гол. Чергове наш Локо чемпіон. Локо переможе.
Вперед, вперед! Прокидуй його! Нагліше стань! Жовті, кидай драган!
Давайте, Яско, давайте, все вийде, давай! І граємо до кінця, добре.
Хорош, Вадик, хорош! Не дай прийняти! Даня, достань!
За аутом и беда.
Ще, ще йди, ще сюди.
Кто?
Федя Коря, на нашу смена будет. Федя Коря, на нашу смена будет.
Вот, Новик, Новику! Новику!
Кидай, кидай. Добре. Ти.
Да что такое? Зачем?
Сань! Сань! Нащо цей пас? Новік, крий, крий, Новік! Вище!
Центр воріт.
Хорош, Саша, ты, Саня! Давай, будь. Саша, давай. Молодец. Старался більше так. Где твоя теплая, на? Ближче!
Забирай, ой.
Парни, ближче, до зоря великий! Плотно грай! Саня, дальня, Карпа, найди игрока!
Максим, внимательно.
Біжи, Саня! Право, Саня! Саш, читай, що вправо пас буде!
Молодежь, все, каждый. Алло.
Максимка, давай, давай, давай.
Что?
Ярик!
Макс на центр.
Проси, Карпа!
З мамою все в машині, зараз
Проси, не бійтесь!
Яско, давай.
Пас!
Вперед, вперед.
Вимоги вболівальники, які підтримують команду на першому і третьому полях. Нагадуємо, що ми вболіваємо вздовж поля. Перше поле на трибуну, поле номер 3 з боку сітки. Будь ласка, всередині біля вишок не потрібно батькам вболівати. Там трансляція.
Яско, давай.
Саня, Варшавський!
Яско, вибий, вибий, добре.
Саша Тричук, Саня! Я пас вправо, тут удар дай!
Максимка, воротар, внимательно, центр ворот.
Нижче, пока опускайся!
Ой-ой-ой, винос, винос, вперед.
Пішли вдвоєм!
Добре, біжай.
Та не вверх, пас дай!
Зачепися.
Хорош, Андрюш!
Добре, йди, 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 йди сам. Добре.
Новік, давай, Новік!
Забирай, забирай, добре.
Доставай, Карпа! Впереди, Саня!
Не дай, не дай.
Варшавський игрока шукай!
Яско з ігроками. Йди, йди, йди.
Пас! Давай, Карпа.
Яско, вперед. Вперед, хлопці. Ошибаться буде, давай. Ну, розвертай. Йди, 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 лізь, бий. Бий, добре. Наш, ой, умничка, наш. Хорошо, Яско, забивати, давай.
Драган, біжи, проси, попроси.
Давай, иди сюда, відкрийтеся один. Давай, забивай.
Ти, Ярик, перший пробуй.
Бий, бий.
Хорош, хорош, нічого, Ярик.
Добре, добре, хорошо було.
Яско, молодці, до кінця, до кінця. Давай, можна, Яско, можна. Забирай. Добре. Давай, вибий.
Де, Даня? Хорош, Дань. Перший. Вперед, розвертай.
Добре, йди, йди, лізь. Лізь. Яско, не бійтеся. Йди до нього, йди, не дай. Добре, дивись, давай. Ви нас.
Ми граємо. Вони, дивіться, три захисника і три нападаючі.
Яско, уперед! Давай, йди, йди. Йди, давай. Йди, йди, йди. Давай, забери, бий. Добре. Давайте швидше. Забирайте, Яско, забирайте. Давайте, хлопці. Яско до перемоги. Давайте, ви нас, ви нас! Добре, Макс, добре. Чекаємо, не можь.
Саша! Саша!
Ви нас! Добре, Макс.
Ближче, Даня! Хорош, вперед.
Не дай, не дай, вперед. Йди сам, умніця. Нічого, добре. Ясно, давайте, давай.
Хорош, Макс, хорош. Шире, Даня, шире. Просиш, Марк, є ноль.
Ясно! До кінця давай, нічого, нічого. Нічого, молодці, Ясно. Ясно, нічого, молодці, все добре.
Локомотив, ти завжди чемпіон. Локо, локомотив, ти завжди чемпіон. Маємо серця гарячі, ми зцілені одною метою.